Доброго дня, пані та панове. Розглянемо невеличкий експериментальний стенд, який емулює приміщення, в якому змонтовано системи для опалення та охолодження цього приміщення. Значить, основне джерело тепла або холоду, тобто джерело охолодження або обігрів, буде виконуватись за рахунок теплової помпи моноблока на новому R290 фреоні. Ось такому пластиковому, точніше, корпус є металевим, але він покритий спеціальними пластиковими панелями для максимального зменшення шуму від вентилятора та компресора. Особливістю даного агрегата є одинаковий рівень енергоефективності при температурах теплоносія плюс 55 та 35 градусів. Моделька агрегата, його основні параметри. Як бачимо, він на новітньому R290 фреоні. Фреон є не горючим, але підтримуючим горіння. Так, у нас є тут гідравлічне підключення, дюйм, внутрішня різьба, зверху так само. Тиск, воно зараз все під тиском. Ось таким чином зроблено імітація контуру підлогового опалення, тобто тепла підлога, як бачимо, ось вона тут у нас розкладена. Самим простим чином зроблено регулювання температури теплої підлоги. Ось так, скільки в кадр влазить, виглядає стенд. Особливістю стенда є те, що він зроблений на коліщатках для швидкого переміщення. Так, гідравлічне підключення виконано за рахунок гібких рукавів, що дозволяє швидко демонтувати та дає певний простір для маневрування з обладнанням. В центрі знаходиться бак. Це є бак-акумулятор або накопичувальний бак. В самому баці немає жодних теплообмінників. Ми його використано для того, щоб дати певне навантаження на агрегат під час тестування обладнання. Як це виглядає? Воду в цьому баці ми охолоджуємо, а потім нагріваємо до бажаних температур. Таким часом ми отримуємо приблизно годину-дві часу на те, щоб провести тестування обладнання. За умови, якщо ми не вмикаємо навантаження. В якості навантаження ми використовуємо Фанкойл настінний або підлоговий фанкойл. Такий ще один такого ж типу настінний або підлоговий фанкойл і фанкойл настінний. Почнемо з найнижчого фанкойлу, який встановлено знизу. Це є новенький фанкойл. Передня панелька виконана з скла. Він буває чорним або білим. В нього вбудований термостат керування. Всі функції термостату буде окреме відео. Наступний фанкойл підлогового настінного типу. Це простенький фанкойл, до якого потрібно окремо встановлювати обов'язково термостат. Як бачимо, тут новенький у нас термостатик, безкнопочний вже йде. Ці термостати бувають без та з функцією розумного будинку. Тобто їх можна замовити з можливістю підключення до RS-485 Modbus для того, щоб підключити до системи розумного будинку. Верхній фанкойл — це у нас є фанкойл настінного типу. Класичний фанкойл, отака його моделька. От. Особливістю цього фанкойла є комплектація його новеньким пультом. Як бачите, з пультом йде пультотримач. Особливістю пульта є його дизайн. Як бачимо, він виконаний в світлих тонах та новенький екран. Екран має дуже добру читаємість. Також до настінного фанкойла можна підключити настінний дротовий пульт. Цей пульт є опція і виключно поставляється виключно на замовлення. Так. Для керування нашим опалювальним контуром, який складається з трьох фанкойлів та теплої підлоги, так, ми використовуємо систему автоматики Smart Pro. Ось її моделька зараз на ваших екранах.
Коротко по системі автоматиці. Вміє працювати через Modbus з інверторними тепловими помпами серії EVPower Inverter. Вміє керувати двома контурами опалення з змішувачем та одним контуром опалювання без змішувача. Також керує трьохходовим для завантаження бака ГВП та додатковими електронагрівачами. Поставляється разом з тач-панелькою, яка в свою чергу є термостатом. Так. Що у нас тут цікавого можна побачити? Що у нас цікавого можна побачити? Схема контуру. Тобто, як ми бачимо, теплова помпа, циркуляційна помпа, трьохходовий, наш бачок, бак-акумулятор, три наших контури для завантаження. Кожен контур можна окремо вибрати, розклад і таке інше. Так? Також для кожного контуру можна задати свою температуру. Так? Ось. Що нас ще цікавить? Зараз тут включений каскад теплових помп, максимальна кількість 5 штук. Ну, як бачите, у нас одна теплова помпа, тому у нас каскад є помилки. Можна задати режим роботи. Ну, більш конкретно по цій автоматиці буде окреме відео. Так. І що нас ще може цікавити? Здається, це знаходиться в User Settings. Ми маємо польську, англійську, російську і українські мови доступні для цієї системи. Також ця система має окремий модуль додатковий, який називається Econet. Це вигляд позаду. Він необхідний для того, щоб ця система могла <clears throat> підключатися до системи, до інтернету для керування є можливість підключення через Ethernet, тобто через дріт, є можливість підключення до інтернету через Wi-Fi з'єднання. Так? Таким чином, на телефоні ви отримуєте можливість керувати вашою системою опалювання будинку. А також в разі виникнення аварій інформація про цю аварію надсилається на вашу електронну скриньку.
Ось, що у нас ще цікавого є тут? У нас стоїть трансформатор струму. Він використовується разом з лічильником електричної енергії. Ось у нас тут встановлено лічильник електричної енергії і паралельно з ним встановлено лічильник теплової енергії. Таким чином ми бачимо моментальний COP або EER обладнання, який вимірюється, ну, якби не в лабораторних, а в таких напівреальних умовах. Циркуляційною помпою керує система автоматики. Ось. Тут це в нас частина витратомір лічильника теплової енергії. Відповідно, з датчиком температури. Другий датчик температури вставляється в гільзу. Тут у нас місце для встановлення трьохходового приводу. Тобто клапан ось він, а сюди знімається ручне керування, ставиться головка для електричного керування приводом трьохходового. Так. І ми лишили місце. Зараз ми сюди трошки. Раз. І ось тут два. Це є підключення баку ГВП. Так як, на жаль, сюди в наш невеличкий стендік бак ГВП не вліз, та й підключення ГВП є певні проблеми, а саме проточна вода, яку не завжди, ну, яку не можна тримати в контурі. Тому бак ГВП буде підключено за можливості. Ось такий стендік. Дякую за увагу.